Знести гаражі пенсіонерів. У Чернівцях міська влада знайшла нові ділянки, за рахунок яких хоче вдовольнити власні земельні апетити. На сайті Чернівецької міської ради опублікували проєкт рішення, за яким планують демонтувати малі архітектурні форми, встановлені без діючих дозвільних документів. Які саме об'єкти хочуть зносити та що з'явиться на їх місці, дізнавалася Людмила Труфин.
Гаражі, вольєри, альтанки та всі малі архітектурні форми, які встановили без дозвільних документів, демонтувати. Про це йдеться у одному з проект рішень Чернівецької міської ради. Зокрема, знести тимчасові споруди планують за такими адресами. Назбиралось їх майже з десяток, так само, як і обурених власників цих об'єктів.
Гараж побудовано законно, є всі документи на те, що він є моєю власністю і використовується для призначення. Там знаходиться машина, і якою користується зять і дочка. Тому нам зручно ним користуватися, тому що це є прибудинкова територія.
Такої ж думки про ймовірну долю гаражів і Юрій. Він власник гарно облаштованого за власний кошт приміщення, де зберігає автомобіль та інструменти. Гараж розташований поблизу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Чоловік щомісяця сплачує понад 1000 гривень за оренду приміщення, яке належить його сім'ї з 1954 року.
Це гараж на балансі у міста. І кожен місяць місто від мене отримує більше 1000 гривень оренди від нього.
1000 гривень в місяць?
1200 гривень я кожен місяць плачу за оренду гаража, який будував мій дід.
Відтак, якщо цей об'єкт знесуть, автомобіль Юрій вимушений буде тримати на вулиці. Серед власників гаражів виникають думки, що ж з'явиться на місці їхніх законно побудованих приміщень. Побоюються створення під вікнами своїх квартир нових забігайлівок.
А от гаражі муляють, муляють гаражі, а люди хай собі під кровать машини ставлять. От. Або торгово-розважальний центр. Це теж бистренько побудував, бистренько наколотив деньжат і все, і всі довольні. Ну це взагалі буде дурдом повний, якщо там щось побудують.
Нове будівництво на місцях гаражів є не тільки небажаним, але й небезпечним, кажуть чернівчани.
Тут всяка забудова, я думаю, що заборонена, тому що ця територія, на якій знаходяться ці гаражі, є небезпечна із-за того, що тут може бути зсув.
Це видно по будинках, які знаходяться по другу сторону вулиці, що вікна, які належать підвалу, їх вже вулиця закрила, наскільки ті будинки зсунулись.
Під час підготовки сюжету реакції від департаменту урбаністики та архітектури ми так і не отримали. Тож конкретну відповідь про те, якою буде доля гаражів, чекаємо завтра на черговому засіданні виконкому Чернівецької міської ради. Людмила Труфан, Ірина Молдован, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.